Що скажеш про Lexus I S двісті п'ятдесят третього покоління?
Чудовий автомобіль за співвідношення ціни та якість. В русі автомобіль дуже комфортний, просто пливе в просторі, тихо та плавно. При цьому автомобіль має гарну динаміку і звук потужного атмосферного двигуна дарує приємні відчуття. Салон виконаний в елегантному стилі, який притаманний Lexus. На форумах зазначають, що на пробізі двигуна два і п'ять літри з'являються задири в циліндрах. Але реальні власники зазначають, що якщо вчасно замінювати оливу, прогрівати та не газувати на холодному двигуні, тоді цих проблем можна уникнути. Заміна оригінальних частин обійдеться вам в копієчку, але можна поставити якісні аналоги, які будуть служити не менше. Розхід палива коливається в межах десяти літрів по місту. На мою думку, це сучасний, молодіжний та стильний автомобіль. Подобаються такі короткі огляди? Тисни лайк та підписуйся.